Цибульнички, бабрада Терехова, корупція, гуманітарка, вікна. Недаремно у народі говорять, за кожним сильним чоловіком стоїть ще сильніша жінка, або ж за хорошим парубком ще краща дівчина. Проте, чи працює це твердження у зворотньому напрямку? Сьогодні ми поговоримо про очільника Харкова, а точніше очільниць, які стали найсильнішою опорою керівника міста Терехова. Та чи справді ця опора є настільки міцною, що зможе витримати управління першою столицею? Отже, поїхали. У нашому минулому відео «Тінь Кернеса. Харківська міська корупційна еліта під час війни» ми вже згадували про так звану бабраду очільника міста Терехова в обличчі династії Цибульник, а також Анни Кузнєцової. Тож, яке місце займають ці вельмишановні жінки в керівництві містом? Нагадаємо, ким є кожна із перелічених осіб. Анна Кузнєцова є депутатом Харківської обласної ради, а також близькою подругою мера міста. Тетяна Цибульник, вона ж старша із династії, займає посаду голови Новобаварської ер де а. А Неллі Цибульник, тобто молодша, є керівницею Холодногірської ер де а. Ну і з родиною Цибульник ніби все зрозуміло. Але при чому тут Кузнєцова? Та все доволі просто. Між ними також прямий зв'язок, а точніше кумівський. Тому усі близькі до серця очільнику Харкова три жінки об'єдналися у таку собі коаліцію, поступово отримуючи роль перших осіб міста-мільйонника. Проте, чесно кажучи, керівниці з них ніякі. Чому? Дивіться далі. Почнемо з того, що найголовніша у цій умовній банді Тетяна Цибульник є досить скандальною особою. Лише написавши в пошуку ім'я цієї жіночки, отримуємо перелік статей, що так чи інакше показують жагу Цибульник до грошей. Тому і не дивно, що саме ця пані брала безпосередню участь та навіть керувала не однією крадіжницькою корупційною схемою, у тому числі і щодо гуманітарної допомоги. Доволі цікавим є й те, що шановна голова Новобаварської ер де а і досі живе у часах своєї молодості дев'яностих, активно використовуючи бандитські способи досягнення мети. Тож, як так сталося, що очільник Харкова Терехов не лише не звільнив Цибульник старшої з солодкої для махінацій посади, а й навпаки заохочує рейдерство, грабіж бюджету, гуманітарної допомоги, призначаючи на не менш вигідну посаду дочку Неллі?
Такой оригинальный вопрос.
Для відповіді на це запитання давайте повернемося на декілька років назад. Часи, коли харків'яни обирали нового очільника міста. Тоді пан Терехов, хоч і посідаючи місце виконувача обов'язків у міського голови, не викликав сильної довіри містян, але перемога на виборах була неабияк потрібна. Тому тут не обійшлося і без сторонньої підтримки. Ось на вказаному етапі з'являється Цибульник старша, яка як вірна слуга та помічниця законними і не дуже способами та методами допомагала Терехову перемогти на місцевих виборах, погрожуючи, маніпулюючи та тиснувши на підприємців, бюджетників, як-ніяк пані Цибульник вдалося досягти мети. Саме Новобаварський район був найбільш прихильним до чинного міського голови. Один, єдиний серед усіх дев'яти харківських районів.
Ничего себе.
Ну і звісно, потрібно ж якось віддячити за таку щедру послугу. Тому й винагорода не змусила себе чекати. Та через деякий час Неллі Цибульник стала новою очільницею Холодногірської ер де а. Молода дівчина, власниця салону краси, яка ну ніяким боком не розуміється у справах міста. Та тим не менш, це нікому взагалі не зіграло жодної ролі. Милим є й те, які слова примовляв мер міста, призначаючи останню на таку відповідальну посаду. Аби Холодногірський район став набагато краще і набагато комфортнішим. І все в цьому дусі. Тож, харків'яни, яка ваша думка? А поки ви думаєте, династія Цибульник вигадує нові схеми, як вкрасти побільше грошиків.
Эти же clients ко мне приходят.
Та із того часу цибульники стали опорою Терехова, його правою рукою, на яку він може покласти найбільш важливу місію – управління Харковом, поки сам оговтується від резонансних розслідувань журналістів. Та, мабуть, кожен мешканець Харкова, в тому числі і, звісно, еліта, знають про рейдерські методи Цибульник старшої, зокрема і щодо віджиму та встановлення контролю над місцевими мафами у Новобаварському районі. А тепер, коли його улюблена дочка отримала посаду і ще більш золотому районі міста, пані Тетяна взагалі встановила контроль над кожним, уявіть, кожним кіоском, мафом, торговою лавкою Холодногірського району, де знаходиться і не менш перспективний вокзал, центральний ринок, Холодна гора. Тож трохи підрахунків. За мінімальним припущенням близько п'ятисот об'єктів множимо від трьох до двадцяти тисяч гривень в місяць. Саме такі суми сплачують підприємці в казну Цибульник та отримуємо понад п'ять мільйонів гривень щомісячно.
Ничего себе.
Ну, звісно, Цибульник ділить ці кошти із друзями та за сумісництвом кришуючими Тереховим, Кузьміним, Шевченко, які також виконують функцію смотрящих за вказаною сферою функціонування міста. Непогано, правда? Та пані Цибульник і цього мало. Тому, зрозумівши, що у час, коли увага населення сфокусована на допомозі зе ес у, волонтерстві та й просто виживанні, пані Цибульник організувала нову схему. Уявіть, гуманітарна криза. Харків щодня знаходиться під прицілом ворога, який завдає ракетних ударів по місту. Тисячі потребуючих людей, а поважна Цибульник тишком-нишком привласнює тонни гуманітарки. Так, в Новобаварському районі міста Харкова із опитаних журналістами п'ятсот п'ятдесят осіб лише три відсотки мешканців отримали гуманітарну допомогу, зміст якої не перевищував п'ятнадцять відсотків від заявленої. У поштових відділеннях продуктові набори не видавалися взагалі, а ті щасливці, які все ж таки отримали пакунки, були здивовані змістом, адже навіть половини належної допомоги за президентською програмою в місті не було. Тож питаннячко до Цибульник старшої. Вам не соромно? Вивезення у темноті, вночі, шістдесят фур із товарами для забезпечення гігієни, зникнення як мінімум тисячі генераторів, які волонтерам пропонувалося списати, звісно, без доставки у дійсно потрібні місця. Це теж скарбничку таких собі досягнень вельмишановної пані та її покровителей, зокрема і міського голови. Та це не остання цинічна схема династії Цибульник. Після жахливих ракетних атак тисячі харків'ян щонайменше залишилися без вікон. І, звісно, кожен із них потребував негайного встановлення нових, адже на дворі холодна зима, а жити ніде. Тоді керівниця ер де а разом із донькою підключили свої підприємницькі здібності та організували нову схему. Коротко про її суть. Керівництвом Харківської міської ради і районних адміністрацій Залучаються підконтрольні афілійовані виробники вікон. Пов'язані виробники вікон роблять заміри пошкоджених вікон та видають рахунок-фактуру від імені підконтрольного фіктивного ФОП за завищеними мінімум у два рази цінами. Районні адміністрації агітують постраждалих осіб до написання заяви через ЦНАП щодо виділення міжнародної чи за державною програмою допомоги. Особа на банківський рахунок отримує цільові кошти на заміну вікон за державною чи міжнародною програмою в розмірах, що зазначені у рахунку фактурі афілійованих виробників вікон. Адміністрація примушує особу замовляти за завищеними цінами вікна виключно у фіктивної ФОП, тієї, що виписала рахунок фактуру. У разі незгоди особи замовляти вікна нижчої якості і вищої вартості від ринкових, адміністрація починає тиск, зловживаючи службовим становищем і використовуючи незахищений стан потерпілих осіб, безпідставно погрожуючи поліцією чи поверненням коштів відправнику. Причому ця схема реалізовується безперервно, а головні постраждалі – незахищені пенсіонери. Так ми отримали звернення жінки похилого віку, яка потрапила у обіг махінацій Цибульник. Тоді ж в ході аналізу ми виявили, що Холодногірська ер де а підключила пов'язаний ФОП Бутова ен ю, від імені якої здійснювалися заміри пошкоджених вікон, а після видачі рахунку фактури. При цьому ФОП Бутова ен ю фактично не є платником пе де ве, однак пе де ве зазначено у рахунку фактурі. Після звернення постраждалої пенсіонерки до ЦНАПу з метою отримання міжнародних коштів в рамках реалізації проєкту «Допомога постраждалим від конфлікту в Україні» на встановлення вікон остання отримала переказ на особистий рахунок. Зрівнявши вартість, виставлену ФОП Бутова та іншими організаціями, було помічено явне неспівпадіння та завищення ціни першої у декілька разів. Але при виявленні бажання встановити вікна значно дешевше, беззахисна пенсіонерка почала отримувати погрози, у тому числі і від пані Цибульник, яка не пропустить можливість вкрасти ще трохи грошенят. Разом з цим встановлено, що ФОП Бутова Наталія Юрівна є керівником і засновником «Гроспром». Причому основним контрагентом виступає, як не дивно, вже відомий з наших минулих розслідувань «Палмаз Груп».
А керує вказаними підприємствами вірний помічник батальйонців Монако Дмитро Пальчонков.
Так, у дві тисячі двадцять другому році єдиним крупним приватним покупцем послуг «Палмаз Груп» став «Гроспром». Загальна сума понад три і шість мільйонів гривень, з якими перебуває в афілійованих відносинах і укладає фіктивні угоди, оскільки протягом дві тисячі двадцять другого року від «Палмаз Груп» до «Гроспром» надійшло, уявіть, понад дев'яносто шість мільйонів гривень з метою виведення бюджетних коштів. Отже, «Палмаз Груп» та «Гроспром» пов'язані між собою. «Палмаз Груп» виводить і легалізує бюджетні кошти через фіктивні угоди з «Гроспром», яке фактично реалізує продукцію, вікна через групу ФОПів за готівкові або необліковані кошти. За перераховані безготівкові кошти «Палмаз Груп» отримує готівкові кошти, отримані від ФОПів, що афілійовані з «Гроспром». Цікаво, правда? Усі факти ми вже направили правоохоронним органам та слідчим суддям, аби якнайшвидше пригальмувати нахабність харківської еліти. Та навіть отримали перші задовільні ухвали Та відкриття кримінальних проваджень. А отже, сподіваємося, перемога над корупцією у Харкові вже на крок ближче. Та в наступних розслідуваннях ми продовжимо викривати підступні взаємозв'язки обласної державної адміністрації, влади міста, підконтрольних підприємств та зосередимо увагу на економічному механізмі виводу коштів із бюджету, в тому числі і міжнародної допомоги. Розповімо і про приватне підприємство «Екіпаж», яке є основним постачальником вікон, встигло отримати перемогу у декількох доволі жирних тендерах, при цьому завищуючи вартість у більш ніж два рази. Як же реалізуються махінації з встановленням вікон у місті Харків, коли одні й ті ж склопакети рахуються двічі? Та багато чого іншого. Невеличкий спойлер: учасниками таких схемок є вже улюблені Палмаз Груп, Роспром, Трест Житлобуд, Голден і К, кожний з яких контролюється міським головою Тереховим та батальйонцями Монако. Не пропустіть, буде гаряче. Дякуємо, що ви з нами. Поширюйте наші дописи, аби більше людей дізналися правду про те, що коїться у Харкові. Та підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, щоб першими бачити наші нові розслідування.